Вітаємо, коти й кицюньки! Ігрові новини без клікбейту та зайвих теревенів вже готові. Cult of the Lamb Unholy Alliance виходить вже дванадцятого серпня. Це оновлення, як можна зрозуміти з назви, дозволить грати в цю чудову гру про ягня сатаниста ще й з другом. В кооперативі один гравець виконує роль агнця, а інший перевдягається в брудну мантію козла. І разом ця нечестива парочка може насолоджуватися новими міні-іграми для двох гравців, такими як риболовля та кісточки, а також відкривати та екіпірувати добірку зіпсованої зброї, карт таро, проклять та реліквій, які допоможуть їм в епічних кооперативних хрестових походах. Але це ще не все про оновлення. Послідовники, відправлені на місії, можуть повернутися зі зміненим психічним станом. Вони можуть бути натхнені своїм успіхом, поширюючи позитив серед пастви, або ж жахіття, які вони пережили, можуть бути надто сильними, залишаючи послідовників закляклими від страху. А ще послідовники навіть можуть бути поліаморними, тобто вони ніколи не ревнуватимуть, якщо агнець одружиться з кимось іншим, тоді як інші можуть ревнувати настільки, що вб'ють. Unholy Alliance також додає в гру дві нові споруди. Ви можете побудувати ясла, щоб доглядати за трьома немовлятами одночасно. Але будьте обережні, вони все одно будуть багато какати, і вам все одно доведеться прибирати за ними. Принаймні у вас ніколи не буде нестачі добрив. Коли дитині виповниться чотирнадцять років, вона переросте розплідник, відкриваючи простір для вигодовування більшої кількості нащадків. Там ще додадуть багато дрібничок, які ми вже радимо дослідити власноруч. І оновлення буде абсолютно безкоштовним. Вийшов трейлер до релізу гри Harry Potter Quidditch Champions, який відбудеться третього вересня. Ми робили огляд на закриту бету цієї гри і, на жаль, на нашу думку, вона ймовірно провалиться. Детально про гру пропонуємо подивитись огляд, а стосовно вже релізної версії, ну зазвичай за дев'ятсот гривень пропонують трипл ей ігри, а Quidditch Champions може затягнути лише змагальним режимом. А може цього більш ніж достатньо? Може цінник в тисячу сто сорок дев'ять гривень за додаткові паки скінів – це не паразитування на франшизі Harry Potter? Подивимось. Всі бажаючі можуть протестувати нову джей ар пі джі від Square Enix за відомою франшизою Mana з назвою Visions of Mana. Гравці можуть випробувати бойову систему, пройти кілька квестів та битися з величезним восьминогом. Демо-версія доступна безкоштовно на П К, PlayStation чотири та п'ять та Xbox Series. Реліз заплановано вже на двадцять дев'яте серпня. Вже через місяць відбудеться реліз чергового аддона The War Within, і Blizzard не могла не потішити шанувальників гри новим трейлером, в якому персонажі готуються до прийдешніх подій.
Розробники нагадали, що в The War Within гравцям доведеться битися з народом нерубіанців, яких поглинула темрява. На фанатів World of Warcraft очікують нові локації, супротивники, підземелля, рейди, оновлена система талантів, дві нові раси та величезна кількість контенту. The War Within стане першою частиною масштабного циклу World Soul Saga, що складається з трьох великих доповнень для World of Warcraft. Blizzard прислухалися до побажань гравців та додали систему загонів, яка дасть змогу не витрачати час на розвиток кожного персонажа на аккаунті окремо. Тепер під час гри за одного героя досвід, репутація та інші елементи прогресії поширюються на всіх персонажів гравця. І реліз World of Warcraft The War Within відбудеться двадцять шостого серпня. Студія Crytek представила кінематографічний трейлер найбільшого доповнення для популярного мережевого шутера Hunt Showdown. Насамперед, ролик присвячений новій карті Mammoth Gulch, атмосферній локації, яка вперше перенесе гравців не на болота Луїзіани, а в гори Колорадо. Карта орієнтована на вертикальний геймплей, але дві гірські території з'єднані підземними шахтами, а всього на Mammoth Gulch буде шістнадцять точок інтересу. З виходом Hunt Showdown тисяча вісімсот дев'яносто шість завдяки переходу на сучаснішу версію рушія у грі з'являться нові можливості та текстури високої роздільної здатності, підвищиться продуктивність, якість графіки та освітлення. Crytek подбає і про поліпшення звукового супроводу. У що нове пограти? Пробіжимося по релізам. п'ятого серпня вийде в реліз Fields of Mistria. Це симулятор будівництва ферми своєї мрії. Ми поступово відкриємо для себе світ, повний можливостей. Магія, романтика та пригоди чекають на нас у цій ностальгічній рольовій грі. І, звичайно ж, ви вже помітили, що візуал діалогових вставок персонажів надзвичайно сильно нагадує та явно надихалась аніме Sailor Moon та стилем художників, які працювали над ним. І шостого серпня виходять в реліз Warhammer сорок ка Speed Freeks. Пориньте у безумство, хаос зіткнень швидкісних автомобілів, що сповнені адреналіну бойових перегонів у жорстокому всесвіті Warhammer сорок ка. Керуйте напівзруйнованими машинами, навантаженими бомбезною зброєю та потужними здібностями. У стрімкому, повному газу спідвах. ONE B T N BOSSES. Це боси з однією кнопкою, все в назві. У вас є одна кнопка. Існують великі боси, яких потрібно перемогти. Штовхайте, натискайте і бийте їх. Це все. сьомого серпня вийде в реліз Creatures of Ava. Продемонструйте всю свою емпатію в грі, де вам належить рятувати різних істот. Приборкайте творіння Ави, пориньте з ними в яскраві світи та врятуйте планету від смертельної інфекції.
восьмого серпня вийдуть в реліз одразу три проєкта. Cat Quest три – це продовження чудової франшизи. Ставайте справжнім морським розбійником у відкритому два з половиною D світі, де бешкетують щури-пірати. Вирушайте в море на пошуки скарбів та будьте напоготові, адже король піратів у вас на хвості. Mini Settlers – це мінімалістичний містобудівник. Заселяйте острови, будуйте міста та розробляйте ефективні логістичні мережі, щоб задовольнити потреби ваших будівель та сприяти зростанню населення для пригод у нових світах. Deathbound – це не унікальна у своєму роді партійна гра в черствому світі, де зіштовхнулися віра та наука. Динамічно перевтілюйтеся між загиблими воїнами, кожен з яких має власні унікальні навички, бойові стилі та багату історію. Підкорюйте жорстоку реальність, де життя і смерть ще ніколи не стояли так близько один до одного. Котики-тюнчики, дякнути нам можна добрим словом в коментарях або підпискою на наш Patreon, або навіть стати спонсором каналу. До зустрічі в наступному відео! Ось же воно!